Вітаю! У п'ятому класі в розкладі ваших шкільних занять з'явилась історія, а точніше курс «Досліджуємо історію і суспільство». На наших уроках ми говоритимемо про минуле людства. В центрі наших досліджень і спілкування будуть люди, їхні досягнення, вміння, втрати, помилки, винаходи і перемоги, бо саме люди творили історію України, Європи та світу. Віддавна люди живуть спільнотами, наприклад, ви є членами сім'ї, родини, класу, школи, громади, тому належите до різних спільнот, груп, об'єднання людей, які взаємодіють між собою та є взаємозалежними одні від одного, становлять суспільство або соціум. Члени суспільства живуть за правилами, які складалися історично. Що ж це за наука, історія? Про що вона? Вона досліджує минуле і щодня додає нові події до своєї скарбниці. А ще вона є однією з найдавніших і найбагатших наук. Окрім цього, історію вважають наукою про час і простір, адже вона охоплює не лише минуле конкретної людини, території, держави чи народу, а й досліджує розвиток людства загалом упродовж усього періоду його існування. Мабуть, вам цікаво, про що дізнаватиметесь на уроках історії, про минуле свого роду, свого народу, про те, як розвивалося людство. Вчитиметесь осмислювати цінності і надбання, які перейшли нам у спадок. Сподіваємось, вам цікаво дізнатися про людей, які колись жили, та про події, що давно минули. Та як про все це дізнатися? В цьому вам допоможуть історики. Саме ці науковці шукають історичні документи, спогади, оповіді, давні речі, розуміють і трактують історичні матеріали. І найголовніше, знають відповідь на запитання, чого навчає нас історія і що варто робити, щоб повторити успіх, а не помилки. Батьком історії вважають грека Геродота. Він жив близько 2,5 тисяч років тому. Багато мандрував Азією, Африкою та Європою. Все, що бачив та почув, описав у своїй дев'ятитомній праці «Історія». Про що ж дізнаємось, прочитавши працю грецького вченого? Про життя його сучасників, правителів, митців, про події, свідком яких він був. Під час однієї з подорожей Геродот прибув у грецьке місто Ольвія, що було розташоване на півдні сучасної України. Тут він познайомився з місцевим населенням, його звичаями та обрядами. А скіфам, давньому народові, який мешкав у степах сьогоднішньої України, Геродот присвятив одну з 9 своїх книг. В стародавньому світі для того, щоб пояснити незрозумілі речі, походження певних складників світобудови чи світу загалом, люди створювали міфи. У давньогрецькій міфології були богині-покровительки поезії, Мистецтв і наук. Їх називали музами. Загалом їх було 9, і кожній з них доручали певне мистецтво, яке вона повинна була особливо пильнувати. Кожна з 9 муз мала свої символи. Була серед них і покровителька історії, звали її Кліо. Зазвичай Кліо зображують із сувоєм та грифельною паличкою в руці, іноді ще й з сонячним годинником, оскільки вона стежила за плином часу і записувала усі події. Та повернемось до дослідників минувшини. Серед українців теж є чимало видатних істориків, та найбільшої уваги заслуговує Михайло Грушевський, батько української історичної науки, громадський діяч, політик, письменник. Він написав велике дослідження. Ця робота доводить окремішність, неповторність та самобутність українського народу. Чимало цікавого про працю істориків, їхні знахідки та відкриття ви дізнаватиметесь, вивчаючи курс «Досліджуємо історію і суспільство» впродовж 5 і 6 класів. А я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.